Приїхала слідча, прокурор і почали кричати: виключіть камеру, зараз же виключіть камеру, тому що ми у вас будемо відбирати телефон. Коли розпитала в їх, поняла, що це вони от обленерго, то я кажу, так я дуже рада, тому що я сама хотіла подавати в суд. Вони кажуть, ні, це підозра.
Кропивничанка Стелла розповідає, як 28 серпня на подвір'ї її будинку їй вручали підозру через використання електроенергії за зниженим тарифом. Прізвище попросила не називати. Не згодна з діями слідчих. Каже, рахунки сплачувала вчасно, будинок використовує не для власних прибутків. У березні отримала платіжку від енергопостачальної компанії, за якою має платити за електрику 10 гривень за кіловат-годину, а не 4 гривні 32 копійки, як для жителів Кропивницького.
Багато певний час проживала діти, які там одружуються, наших друзів, їм жити нема де, вони тут жили. На даний час також тут родина живе з дитинкою маленькою на поверсі, ВПО переселенці. І мені пред'явили підозру, що в мене тут отель. Почали мені всі телефонувати, кажуть, ми в тебе безкоштовно проживали, ти з нас гроші не брала. А мені пред'являють, що в мене тут отель, я з грошей получаю кошти від людей, а за світ плачу як просто споживач.
Зі слів жінки, як власниця частини приватного будинку бере участь у програмі «Прихисток», отримує компенсацію за проживання переселенців за умови, що вони не сплачують за оренду.
Я з переселенцями довгий час їздила до ЦНАПу, кожен місяць ми все оформляли, переоформляли з ними. Від держави отримувала кошти за переселенців. Зараз тут 450 гривень за одну особу. Зараз кажуть, що я мільйон гривень должна працівникам чи не працівникам, а компанії «Обленерго». Мені виписують акти порушення вже біля року. І в цих актах порушення написано, що через 30 днів ми вам відключимо світло. І на протязі року не відключали мені світло, бо вони не мають за що.
Говорить, з цього будинку прибутку немає, має інший дохід.
Нежитлове приміщення, складське, в оренду здаю.
Починаючи з 10 червня 2024 року, працівники ПРАТ «Кіровоградобленерго» неодноразово фіксували порушення правил роздрібного ринку електричної енергії на об'єкті побутового споживача, про що складалися акти про використання електроенергії на непобутові потреби.
Акти працівники Кіровоградобленерго передали обласній енергопостачальній компанії, що займається організацією закупівлі електроенергії для області, розповів заступник директора Олег Соловйов.
На підставі діючого законодавства, діючих правил роздрібного ринку електричної енергії, наша компанія внесла, по-перше, відповідні зміни в договір про постачання з даним споживачем.
І зробила перерахунок, виставила споживачу різницю між побутовою ціною та комерційною ціною. Сплатити в іншому випадку ми повинні будемо дати заявку оператору системи розподілу на відключення цього споживача.
Суспільне побувало на засіданні у Фортечному районному суді щодо цієї справи. Туди жінку викликали для розгляду клопотання окружної прокуратури. Її підозрюють у шахрайстві, сказав прокурор Денис Щерюк.
На сьогодні різниця із 1 січня 2019 року по 31 січня 2025 року, згідно висновку експерта, стала у розмірі 992 тисячі 137 гривень. А саме ця різниця від використання електроенергії, яка постачалася в дане домоволодіння, як побутовому споживачу, але насправді там здійснювалася господарська діяльність, наявність ознаки вчинення шахрайських дій. Ну, тому на сьогодні ми пред'явлено підозру.
Просив суд призначити на час слідства запобіжний захід заставу.
328 прожиткових мінімумів, що становить 993 тисячі, передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.
З підозрою жінка та її адвокат не згодні.
Будь-яких актів Державної фіскальної служби, будь-яких постанов в сфері незаконної підприємницької діяльності чи господарської до матеріалів справи не додано.
Ухвалою суддя Леся Хаупшева клопотання прокурора підтримала частково.
Запобіжний захід у вигляді застави у розмірі 40 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 121 тисячу 120 гривень. Не відлучатися за межі Кіровоградської області без дозволу слідчого прокурора або суду. Здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон.
Наступне засідання відбудеться у листопаді. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.